Дякую Богові за тих, що допомагають на Збройні Сили. Отримав такі посилки з Америки, такі пончо, дощовики для наших воїнів. Отакий має, такий упаковується у ці, от тут з капюшоном. Легенький дуже, компактний, мало місця займає. Також отримав такі чохли для берців, чобіт. <coughs> О. Дякую всім тим, що допомагають мені в моєму капеланському служінні для наших воїнів. Хай Господь Бог стократно вас благословить. От такі чохли на чоботи. Так. Ці плащі упаковані, також такі термоустілки для обігріву 8 годин. Воно гріє ногу. Хай Господні благословення будуть з нашими воїнами, бо вони для нас роблять надзвичайно великий подвиг, захищаючи наш український народ і нашу землю українську від ворогів. Дуже вдячний цим людям, які хоч далеко від рідного дому, але вони пам'ятають за свою рідну українську землю. І от такі нам подарунки з Америки, допомоги для наших вояків. Хай Господь Бог благословляє стократно жертводавців, а нашим воїнам особливого захисту, особливого Божого благословення. Хай Господь Бог приставить для них ангелів-охоронців, щоб вони нам живі, здорові, збережені Господом, з перемогою над ворогом повернулися додому і щоб запанував мир у нашій українській землі. Господи Боже, благослови.